Як називається моя зачіска? Пишіть в коментах. Називається прическа нахуй расческа. О, привіт, пацани. Я поки сюди їхав, тут одна цікава історія зі мною сталася. Я їхав в таксі, і таксист під час поїздки, сука, сраний вітер, іди на. Так от таксист під час поїздки <laughs> пустив шептуна. Нечутного, зате смердючого піздець, блядь. Таксист, сука, перднув в машині, зі мною таке вперше було. І сумнівів нема, що перднув саме таксист, оскільки в таксі більш нікого не було, тільки він і я. Я точно не пукав. Чесно кажу, от вам хрест святий. Господь Бог все бачить. Так от, це був точно не я. Залишається лише, ну, власне, сам таксист. Отже, це він пукнув. Більше нема кому. Я навіть не знаю, яку оцінку йому в застосунку ставити. <laughs> Хочеться оцінку знизити, але що мені в коментарі писати? Що таксист мій пукнув? <laughs> Ну, як? Якось вже мені самому незручно це робити, тому грець з ним. Хай вже буде п'ятірка, але без чайових. Чайові він не заслужив. Власне, що я сюди приїхав? Ну, по-перше, тут Хесбургер поруч, в якому я давно не був. А по-друге, на цій локації, на метро Дарниця, є один цікавий об'єкт, який я вам ще жодного разу не показував, але дуже хочу його вам показати і розказати одну цікавезну історію, пов'язану з ним. Величезне дякую всім донаторам каналу. Олег з Києва, дякую за ідею, мабуть, наступного разу так і зробимо. З камрадом підемо або на Баннікова, або на Лобана. Падре, дякую за 150 українських доларів. І Паша, дякую за десятку. У Старгума все гаразд. Спеціально після твого донату перепитав, все в нього більш-менш нівроку. І тобі дякуємо за хвилювання. Ось він, Праваксбанк. Нам сюди, якщо ще зайдемо. Зайдемо. Тут, до речі, ремонт зробили. Чи мені здається?
Там вже далі йдуть квартири. Не будемо людей турбувати, бо це жилий під'їзд. Банк розташований в приміщенні під'їзду. Ось він тут. Ліворуч заходити туди я не буду, бо мене відпиздять з камерою. Тому я знову вийду назовні і розповім вам деяку цікаву історію. З цим банком, який якраз знаходиться десь позаду мене, там в житловому будинку, я з тильного боку стою, з ним пов'язана одна дуже цікава моя життєва історія. Я почав заробляти на Ютубі ще в далекому 2012 році, але тоді не було нормальних способів виводу грошей з Ютубу. Тобто, ну, це зараз все дуже легко, прям на карту тобі капають гроші і все. А раніше були інші часи, виводити гроші було набагато важче, плюс я ще тоді був неповнолітнім, це додавало складнощів у виводі грошей. І чи не єдиним способом вивести гроші з Ютубу в Україну... Вітер, іди нахуй. Я вас отак прикрию, сподіваюсь, вам не дмухає. Або краще перечекаємо. Так от, чи не єдиним способом виводу коштів з Ютубу в Україну були так звані інкасо-чеки. Ви, мабуть, дивилися купу американських фільмів, де завжди от чули такі терміни, як чек, чекова книжка, виписати чек. А конкретно у нас в країні ці чеки, вони були, ну, взагалі не популярні, вони там, може, з'являлися десь в 90-х, але дуже швидко вони зникли, оскільки з'явилися вже пластикові картки, з'явилася там купа інших способів переведенню грошей від людини до людини, і тому інкасо-чеки конкретно в Україні не прижилися. Але я їх ще застав і навіть отримував. Перші гроші з Ютубу десь приблизно кілька років, роки 2-3 точно, мені присилали в так званих інкасо-чеках. Тобто я там заробляв певну суму грошей, відправляли, здається, від $100, і десь раз на 3-4 місяці я отримував ці чеки прямо от таки поштою додому, в поштову скриньку мені їх листоноша кидав. І потім я з мамою ходив якраз у цей банк і обготівковував тут ці чеки. Чому саме тут? Тому що Правексбанк, от саме цей на Дарниці, він був чи не єдиним банком в Україні, принаймні в Києві, який приймав інкасо-чеки, через який можна було обготівкувати ці інкасо-чеки, бо навіть Приват у ті часи, це був 12-13 рік, дуже темні часи, навіть Приват тоді ще чеки не обготівковував. Тоді він ще не обготівковував, а зараз вже їх не обготівковує. І тому навіть просто от в Приват прийти і Дати чек, отримати готівку було неможливо. І доводилось їздити аж сюди, в цей Правакс, здавати чек на інкасацію, чек їхав назад в Америку, і тільки через місяць, десь приблизно через місяць, мені вже надходили гроші, от прямо таки бакси, і я приходив з мамою, знову ж таки з мамою, я приходив у цей банк, все було оформлено на маму, з мамою ми приходили і отримували ці кошти. Отакі то були справи, отакі то були темні часи. Ну як темні, <laughs> радше просто чеки в Україні не прижилися, ну таке буває. В Америці це було популярно, там свого часу, чекові книжки, там вся хуйня. У нас цієї культури, субкультури чеків просто не було, і тому, <laughs> отримавши чек в Україні, реально була дуже велика проблема, куди його здати, щоб просто отримати, блядь, за нього бабки. І я навіть пам'ятаю, ми з батьком ще ходили в якийсь приват, показували в приваті касирці цей чек, і в неї очі, от, блядь, от такі нахуй очі. Вона на нього дивиться, вона розуміє, що це документ, що це там офіційний документ, там, з підписами, там, з моїм ім'ям. Якщо знайду фотографію хоч одного цього чеку, я пам'ятаю, що я їх фотографував, я вам сюди вставлю цю фотку, якщо не знайду, то вже пробачте, часи пройшли. Так от, приходили з татом в приват, приходили в Ощад, показували ці чеки, і касирки просто такими очима дивляться, що це таке? Типу, ми не в Америці, ми не знаємо, що це таке. От, і тільки в Праваксі нам сказали, що, типу, гаразд, приходьте, щось таке зробимо. Ну і таки щось робили. Вони забирали чеки, і через місяць я вже отримував баксову готівку. Гаразд, це були охуєнні історії, я вже зголоднів. Ну ж бо ходімо жерти, пасани. А, і ще не дорозповів, останній чек я отримав, здається, році вже у 16-му, так, у 16-му мені прийшов останній чек. І я з цим чеком прийшов до цього банку <laughs> в 16-му році, коли мені вже було 18, і що мені сказали? Сказали, вибачте, але ми вже цю процедуру не проводимо. Тобто в 16-му році навіть тут перестали приймати американські інкасо-чеки. А чи приймають їх зараз, я взагалі, чесно кажучи, не знаю. Затрудняюся відповісти. Такі то справи, такі то були часи. Енергетична підпитка мені необхідна. Без неї я здохну. О, хай буде фруго. Це, блядь, з пітахаєю чи з чим нормально <clears throat> піде. Тепер у пузату хуяту. Блядь, мімозу з курочкою хочу. Доброго дня, скажіть, а що це, будь ласка?
Це відбивна свинина.
Ага. Жульєну дайте, будь ласка.
На одну тарілочку.
Ні-ні-ні-ні, відбивну не треба. Тільки жульєн. Дякую.
Можна, будь ласка, котлету?
Жульєнчик і мімоза. І біля віконця. Смачного мені. Я не наївся. Порції маленькі, як пісюн пса патрона, блядь. Ви кого годуєте? Ви годуєте горобчиків, блядь, чи людей, сука? Ота порція жульєна, яку мені подали, мені 4 таких треба. 4, щонайменше, щоб більш-менш нормально наїстися. А так, блядь, жульєн, сука, 60 з хуєм гривень, блядь. Сука, два грибочка і два шматочка курочки. Ну, соус зате класний, от до соусу претензій не маю. Соус просто божественний. Але, блядь, все одно мало. Мало. Зо дня в день все дорожче, а порції <laughs> на те, що більше не стають. Вони ніби ще й зменшуються. Що ж, спроба наїстися, дубль 2. Тепер вже їжі в мене трошки побільше. Слухайте, ну начебто навіть наївся. Начебто. Ключове слово начебто. В мене ще влізло б. І чимало, але, мабуть, не варто переїдати. Треба тримати себе в тонусі і не їсти зайвого. Ну що ж, на цьому, мабуть, все. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого. I be in touch. А це станція метро, до речі. Вхід на неї.